Добрий день! Я Шабанова Вероніка, учениця дев'ятого класу Плетеноташлицького ліцею Злинської сільської ради Кіровоградської області. Презентую вашій увазі науково-дослідницький проект «Аналізи якісних показників води у криницях села Плетений Ташлик». Вода є життєво необхідним ресурсом, вона потрібна всюди. Вода необхідна людині найбільше, ніж усе, за винятком кисню. Коли води недостатньо або вона низької якості, людина починає хворіти, а її організм починає гірше функціонувати. У разі забруднення води в криницях хвороботворними мікробами у людей, які її вживають, можуть виникати гострі кишкові інфекції. При вживанні води, забрудненої нітратами, може виникати небезпечне отруєння – метгемоглобінемія. Особливо це небезпечно для немовлят та дітей до трьох років. При такому великому значенні води для людини вода повинна бути відповідної якості. Серед сільських жителів, які користуються питною водою, криницею, існує думка, що вода з колодязя є дуже чистою і корисною. На жаль, це лише думка, яка дуже швидко руйнується складом води. Метою дослідження було визначено встановлення залежності якості колодязної води із місцевими водоймами. Об'єктом дослідження виступають криниці села Плетений Ташлик та Первомайськ, предметом якісні показники води. Завдання – здійснити аналіз якісних показників води у криницях сіл Плетений Ташлик та Первомайськ. Розробити онлайн-карту «Якість води у криницях». Порівняти якісні показники води у криницях та місцевих водоймах. Встановити закономірність. Методи дослідження. Польові та лабораторні дослідження. Геоінформаційних систем, аналіз, порівняння, аналітичний. Колодязь – це зазвичай вертикальна конструкція в землі з укріпленими стінками для збору поверхневих вод і підйому їх на поверхню. Це перша і найпростіша споруда для автономного постачання водою. Глибина колодязів в Україні варіюється переважно в межах десяти-тридцяти метрів. Колодязі глибиною понад тридцять метрів вже є свердловиною. Зазвичай водозбірний колодязь глибиною до десяти метрів буде збирати в себе переважно поверхневі води, ґрунтові та верховодку. Тобто їх мінеральний склад буде приблизний до води з найближчого водоймища. Пиття з таких колодязів може спричинити інтоксикацію хімікатами та інфекційні захворювання. Що стосується глибших колодязів до тридцяти метрів, в них буде чистіша вода, оскільки між верховодкою та водоносним ґрунтовим шаром буде шар сухоглинку, який має фільтруючі функції. Така вода з більшою ймовірністю буде мікробіологічно безпечною, матиме нижчу каламутність та загалом менший вміст полютантів. У ході реалізації проєкту було зібрано та перевірено проби води тридцяти проб води із криниць села Плетений Ташлик та Первомайськ за допомогою електронного аналізатора питної води. Згідно отриманих результатів можна зробити висновок, що вода в більшості криниць є непридатною для пиття, відповідно є технічною. Тільки значна частина криниць має показники, які можна характеризувати як воду, придатну до вживання після очищення.
На основі вимірювання створено інтерактивну карту у сервісі Google My Maps. Якісна оцінка води за кольором значка карти. Фіолетовий колір – десять криниць, технічна вода, що є непридатною до вживання. Помаранчевий колір – дванадцять криниць, брудна вода з критичним вмістом твердих речовин. Блакитний колір – десять криниць, вода з високим вмістом розчинних речовин, але після обробки кип'ятіння, замороження, фільтрування придатна до вживання. За картою можна побачити, що найкращі показники води мають криниці, які знаходяться вздовж річки Плетений Ташлик, глибина даних криниць є понад десять метрів. А от навпаки, вздовж річки Піщанка показники є значно гіршими, а глибина більшості криниць менше десяти метрів. Було вирішено порівняти якісні показники води даних криниць і водойм, вздовж яких вони знаходяться. Для визначення якісних показників води річки використовується спеціалізований тест-контроль для водойм. Показники, що визначалися: нітрати, нітрити, жорсткість, сумарний вміст іонів кальцію та магнію, карбонатна жорсткість, P H, солоність, хлориди, фосфати. В результаті було отримано дані, що у річці Плетений Ташлик усі показники в межах норми, окрім жорсткості води, що має максимальні показники. Якість води у річці Піщанка є значно гіршою, окрім понаднормової жорсткості, має максимальне перевищення нітратів і нітритів. Відповідно, перевищені якісні показники води спостерігаються у криницях вздовж річки. Дане дослідження є аргументованим підтвердженням для населення щодо потреби збереження місцевих річок та підтримання їх екологічно стабільного стану, яке наразі є незадовільним. А посушливі роки річища місцями взагалі залишаються без води. На жаль, у межах сіл не виявлено жодної криниці, що мала відносно якісні показники. Уся вода потребує обробки чи фільтрування, а населення має зрозуміти, що одним із основних забруднювачів ґрунтових вод та якісних показників води у криницях є саме людина. Відповідно, щоб убезпечити себе, необхідно дотримуватись гігієнічних вимог при облаштуванні та експлуатації колодязів. Територію поблизу колодязя утримувати в чистоті та організовувати відведення поверхневого стоку. З обережністю застосовувати в сільському господарстві та приватному секторі мінеральні чи органічні добрива. Місця влаштування колодязів розташовувати на незабрудненій та захищеній території, яка знаходиться вище за течією ґрунтових вод на відстані не менше ніж тридцять метрів від магістрали з інтенсивним рухом транспорту та не менше ніж п'ятдесят метрів, для індивідуальних колодців не менше ніж двадцять метрів від вбиралень, вигрібних ям, споруд мереж каналізацій, складів добрив та отрутохімікатів, місць утримання худоби та інших місць забруднення ґрунтових та підземних вод. Обережно ставтесь до вибору джерела питної води, фільтруйте та дезінфікуйте воду, бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.